Доброго дня. Сьогодні 21 і ми починаємо з вами прес-конференцію кандидата в президенти України Дмитра Яроша. Ми розуміємо, що багато у вас є запитання, але час у нас дуже обмежений. Спочатку пан Ярош скаже своє перше слово, а потім ми готові відповісти на будь-які запитання, які у вас з'являться. Будь ласка.
Доброго дня, шановні пані та панове. На сході нашої батьківщини панує неспокій, який вривається в серця усіх українських громадян і є наслідком того, що протягом усіх років незалежності Україна рухалась не шляхом створення національної держави, а шляхом існування неоколонії. Саме тому не відбувалось повноцінного національного відродження. Саме внаслідок цього українські громадяни ставали жертвою ворожої пропаганди і виникла низка соціально-економічних проблем. Водночас ми можемо констатувати той факт, що попри численні стереотипи, більшість українців не лише заходу та центру, але й сходу та півдня нашої країни є прихильниками незалежності та державного суверенітету України. Чимало одурманених мешканців Донецької і Луганської областей, вийшовши на акції протесту, зрештою дійшли до конфлікту з московською агентурою, котра пропагувала ідею відокремлення цих областей від решти країни. До акцій протесту їх спонукала не лише брехня пропагандистів, але й реальні проблеми, котрі пронизують українське суспільство. Вибори, що відбудуться 25 травня, можуть значною мірою вплинути на зовнішню та внутрішню політику України. Для цього, зокрема, необхідно, щоб українські громадяни Сходу, не боячись російських диверсантів та найманців, проявили максимум активності і проголосували за кандидата, котрий не є представником антидержавних сил. Факт обрання президента має стабілізувати ситуацію в країні і створити належні умови для боротьби за створення такої держави, котра забезпечить належне життя усім своїм громадянам. Мету, за реалізацію якої ведуть боротьбу українські націоналісти, насправді є близькою кожному українському громадянину незалежно від національності. Хто з українців не хоче жити у соціально справедливій державі, де будуть подолані корупція чи крайнє, крайнє майнове розшарування? Донеччани, кияни чи львів'яни? Уся без виключень Україна прагне достойного життя. Правий сектор зробить усе можливе, щоб вибори 25 травня відбулися належним чином. За цими виборами мають прийти вибори до парламенту та місцевих рад. Ці вибори стануть важливим кроком до здобуття української самостійної соборної держави. Я закликаю кожного, хто хоче, щоб його діти виростали у вільній, процвітаючій державі, допомогти нам у цьому.
Шановне панство, чи має хтось будь-які запитання?
Так. Руслан, включи телефон.
Mr.
А. Ні-ні-ні, там, в зеленому.
Yarosh, how is your relationship with the current government, and is it
I'm sorry, excuse me. It's not work translated. Включіть, будь ласка.
volume? Got it. What is your relationship with the current government, and do you see you becoming a formal part of it? It was very rocky before, and
Знову пропав.
Я дуже вибачаюся, але він не працює.
Воно почало працювати і не вимкнулося.
Так?
Так, чую.
Чи ви співпрацю з зв'язком і чи може він? Гаразд. Ми дуже вибачаємося, але ви бачите, що в цій країні не все працює.
Ні, вже запрацювало. Вже запрацювало. Я зрозумів питання. Так, звичайно, ми припускаємо, і саме для того ми створювали політичну партію «Правий сектор», щоб брати участь у всіх виборах в парламент, в місцеві ради. Ми переконані, що ті люди, які жертовно могли проявити себе на Майдані, також жертовно можуть проявляти себе в державному будівництві, в процесі державного будівництва і, відповідно, у владних структурах.
Було питання там теж частина про співпрацю з урядом.
Я не почув, вибачте. Співпраця з урядом, звичайно ж, можлива. Тим більше, коли є зовнішній ворог, тоді ми зобов'язані об'єднувати всі державницькі сили, які представлені і у владі, і в опозиції. І ми розглядаємо варіанти, та і зараз співпрацюємо по багатьох напрямках з тими ж самими силовими структурами, які входять в склад нашого українського уряду.
if I may follow up, is it very dangerous for Pravy Sector people in the East because of the demonization of Pravy Sector by the Russians and the propaganda?
Ну, очень сильно демонизируют правый сектор, русская пропаганда, как к этому относитесь?
Наші бійці, які зараз є в складі батальйонів територіальної оборони, і саме на Донецькій області, на Харківщині, на Дніпропетровщині, не мають практично жодних якихось проблем, пов'язаних з тим, що їх хтось ненавидить, до них погано ставляться. Навпаки, зараз ми відстежуємо, що на Донбасі відбувся певний психологічний перелом. І ті люди, які ще недавно з певною симпатією ставились до терористів і сепаратистів, тепер вже такої симпатії не висловлюють. Ми отримуємо постійну інформацію про те, що на Донбасі вже говорять, коли прийде правий сектор і нарешті наведе лад на Донеччині, на тій же самій. Зараз дуже важливо, як на нашу думку, це сформувати максимальну кількість добровольчих підрозділів із місцевого населення для того, щоб ніяких загроз не було для мирних громадян України на Донеччині і Луганщині.
Наступне питання, будь ласка.
Телеканал СТБ, Артем Сорокін. Пане Ярош, скажіть, будь ласка, я тут. Про свій намір об'єднатися з партією «Свобода» розказуйте і з ким ще, може, об'єднатися хочете найближчим часом. І трошки друге питання про партизанський рух, який створений вашою партією зараз на сході України. Дякую.
Ну, я зрозумів, звідки <laughs> йде це питання з вчорашнього ефіру. Ми, коли говоримо про єдність націоналістичного руху, розглядаємо різні конструкції. Не обов'язково зливати «Свободу» і правий сектор як дві політичні партії, які перетворяться в одну. Але при тому всьому координувати діяльність в плані державницькому, в плані розбудови нашої держави ми просто зобов'язані, тому що націоналістичний рух має бути єдиним. Що стосується другого питання, правий сектор не розгортав партизанського руху. Ми говоримо про те, що, наприклад, в Криму, де ситуація дуже складна, як варіант повернення Крима в склад України може бути розгорнутий партизанський рух. Наша ж мережа, яка діє, наприклад, на тій же самій Луганщині і Донеччині, ну, наприклад, постачає розвідувальну інформацію нашим силовим структурам. Ну, врешті, це обов'язок кожного громадянина, конституційний обов'язок стояти на захисті територіальної цілісності нашої держави.
<clears throat> Кристиан Эш, немецкая газета Berliner Zeitung. Здравствуйте.
Доброго дня.
11 мая появилась группа вооруженных людей правого сектора в городе Красноармейске Донецкой области, чтобы мешать референдуму так называемой Народной Республики. Вы акции, вы были на месте и участвовали ли вы в других подобных акциях в Донецкой или Луганской области?
Ні. Наскільки мені відомо, ті хлопці з правого сектору, які перебували в Красноармійській, вони якраз входять в склад одного із батальйонів територіальної оборони, який базується на Дніпропетровщині. Я не можу, на жаль, проводити безпосередньо зараз якихось акцій, це пов'язано із певним пропагандистським ефектом, але виїзди на Донеччину, закриті виїзди я роблю і частенько зустрічаюся з різними людьми.
Так, інше питання.
Пане Ярош, дозвольте повернутися трошки до подій.
Назвіться, будь ласка.
Олексій Степура, незалежний журналіст. Дозвольте повернутися до подій лютого в Києві. Скажіть, чи відповідає дійсності інформація, що ви мали зустріч в адміністрації президента з Януковичем в критичний?
Я дуже вибачаюсь. Якщо нам...
Я вибачаюсь,
Ні-ні-ні.
Я
Якщо питання...
хотілося
десятки разів відповідав на це питання, може навіть
б.
Давайте не будемо робити балагана.
сотні.
За це питання пан Ярош відповідав майже за 20 разів, майже за 30 чи 50.
Ні-ні.
Якщо ви не читали його відповідь, то навіщо ви сюди прийшли?
Я ще раз хотів би, ну, ще раз хотів би, два слова.
Дякую вам. Ні, дякую. У нас дуже обмежено часу. Інше питання, будь ласка.
Можно, да? Здравствуйте, телеканал «Маэстро», Грузия.
Так, будь ласка.
Извините за русский, просто я не можу
Ні-ні, ради Бога.
Будь ласка, ми розуміємо будь-яку мову.
розмовляти на українській. У меня к вам такой вопрос. В случае вашей победы, что будет решительным, то есть шагом, который решит проблемы на Юго-Востоке? То есть что вы готовы сделать, чтобы решить эти проблемы при победе?
Я зрозумів питання.
Спасибо.
Ну, є два напрямки, які допоможуть вирішити всі ті проблеми, які сьогодні існують. Перший – це, звичайно ж, політичний. Тобто треба зробити максимум для того, щоб ті громадяни України, які мешкають там, в тих областях, мали місточок між Донбасом і Києвом. Сьогодні реально немає тих людей, які би представляли інтереси громадян України Донецької і Луганської області в Києві. Тому це питання треба вирішити. І перше, що треба зробити, це провести дострокові парламентські вибори, щоб ті люди могли обрати своїх представників в органи центральної влади, законодавчої влади. Друге – це пришвидшення темпів і покращення ефективності антитерористичної операції. Зрозуміло, що з тими, хто взяв в руки зброю, з тими, хто грабує, вбиває і гвалтує українців, ніяких переговорів вестися не може бути. Там фізична ліквідація їхніх керівників і нейтралізація незаконних військових формувань. Це ті кроки, які я буду робити на посаді президента в першу чергу.
Так, будь ласка, інше.
Можна? Віталій Сизов, новини Донбасу. Чи не могли би ви звернутися, сказати пару слів тим громадянам на Сході, яких жахають вашим ім'ям, що ви там кровожерливий якийсь бандит?
Да, я постійно це роблю, звертаюсь до тих громадян. Я не буду голослівним в даному випадку, а приведу знов таки ж приклад Дніпропетровської області, де правий сектор присутній і ніяких проблем ні у російськомовних громадян, ні взагалі у громадян немає. Навпаки, там спокій і стабільність, і мир і злагода. Тому запевняю всіх громадян, які мешкають в Луганській і Донецькій області, що ніякої насильственної українізації або якихось інших речей правий сектор там не збирається проводити. Ми хочемо миру і спокою так же само, як...
Знаєте, колись пан Путін казав, що коли прийде правий сектор на Донбасі, буде жах. Зараз на Донбасі дійсно жах, а правого сектора там ще й немає.
Ну, він є, <laughs> але він не тероризує людей.
А. Так.
Да. Добрый день. Французская газета Le Monde. Скажите, пожалуйста, как вы объясняете тот факт, что у вас такая очень низкая поддержка в социологических опросах?
Знаєте, соціологія – це така наука. Ми ще подивимося, який буде результат на виборах, це по-перше. А по-друге, я бачу постійне розгортання структур правого сектора в областях і бачу тисячі і тисячі нових прихильників, які долучаються до нашої боротьби. Тому подивимось на виборах. Ну, а до того всього, звичайно, що є певні моменти. Я свою виборчу кампанію більше проводив, ну, такий спосіб специфічний, тобто допомагав в розгортанні батальйонів територіальної оборони і займався іншими корисними справами. Тому кожному своє. Одні мають багато говорити, інші мають багато робити.
Інше питання, будь ласка.
Здравствуйте. Лучия Сгуея из итальянской газеты «La Stampa». В воскресенье, видимо, не будут выборы только здесь, в Украине, но и в Евросоюзе. И там наблюдается, скажем, рост правой партии. Чувствуете ли вы часть этой волны как-нибудь? Ну, особенно на востоке Европы такого есть. Общие ценности с этим?
Ну, правий рух в Європі дуже неоднорідний. Ми бачили, як Національний фронт Франції, наприклад, так і підтримав анексію Криму. Ми знаємо про такі екстремістські заяви угорського Йобіка, і з такими організаціями нам явно не по дорозі. Ми будемо вивчати це питання і спілкуватися з представниками різних європейських націоналістичних, консервативних партій і організацій, відповідно, тоді вже робити свої висновки. Зараз не було часу ще зайнятися цим напрямком діяльності. В кожному конкретному випадку треба підходити, ну, окремо, бо не можна так огульно сказати, бо там, можливо, є якісь нацистські гасла і ідеї, вони абсолютно нами не сприймаються. Український націоналізм – це абсолютно інше явище.
Так, будь ласка. Зачекайте, будь ласка, вам нададуть зараз. Так.
Богдана Костюк, Радіо Свобода. Пане Ярош, ви людина з вищою гуманітарною освітою, чудово розумієте, як важливо вести пропаганду і контрпропаганду. Як, я думаю, багатьох журналістів тут цікавить ваша точка зору, наскільки, скажімо відверто, провальною була на початку інформаційна кампанія з боку України, і чи зараз поліпшується ситуація в інформаційній сфері, чи ні? Дякую.
Дякую. Насправді провальність абсолютно агітаційна по Донбасу була. Зараз ми бачимо, що певна організація цього напрямку відбувається. Ми бачимо, що навіть в Збройних силах України зараз будуть створюватися інформаційні підрозділи, які будуть під час військових кампаній займатися подібними справами. Зрозуміло, що в 21 столітті, в інформаційному столітті, це один із найголовніших фронтів. І ми, як організація, як правий сектор, будемо теж все робити для того, та й зараз робимо, навіть даючи ці прес-конференції і ефіри, намагаємось людям роз'яснювати нашу позицію, щоб знімати якісь там стереотипи, викликані російськими засобами масової інформації. От цікавий дуже факт, Служба безпеки України оприлюднила, що Росія в своїй пропаганді навіть 25-й кадр використовує. Українці, мабуть, поки що ні, але треба над цим задуматись.
Так, будь ласка.
Олександр, видання Гордон.ua.com. Пане Дмитре, скажіть, будь ласка, а для чого вам президентство в парламентсько-президентській республіці? Чи збільшили би ви повноваження президента, якби стали ним?
Ну, це ж не тільки від президента залежить, а ще й від народу. І я думаю, що тут питання це. Ага, добре. Питання форми державного устрою мало би вирішуватися, в принципі, всім українським народом на референдумі. Нам ближче президентська парламентська форма правління, і ми чудово усвідомлюємо, що коли є тим більше військова загроза, зовнішня загроза, тоді певна централізація, в першу чергу, силових органів і стратегічних органів мала би відбуватися.
Так, наступне питання, будь ласка.
Питань нема.
Пане Дмитро, ну, виборчі штаби, само собою, на Сході є, так?
Представтесь, будь ласка.
Скажіть, будь ласка, осередки, ну, на зразок, як «Батьківщина», як «Свобода», там, на Сході, є? Будуть?
Наша організація в Донецькій і Луганській області зараз практично діє на нелегальному становищі, тому що існує дуже велика загроза для тих людей, які там перебувають і називаються правим сектором. Хоча от один факт такий героїчний справді з Червоного Луча мені доповідали, коли член комісії від правого сектора прийшов, комісія не працювала, там було пару якихось представників, і сказав: я від правого сектора, я готовий працювати і проводити вибори. Тобто люди навіть можуть іти на такі вчинки, хоча його життю цієї людини реальна загроза, звичайно, вже є.
Доброго дня.
З ким, з ким? Та там не розберешся, на якій то військо стороні, чи воно на українській, чи на антиукраїнській.
Доброго дня. Герасименко Ігор Анатолійович, представник правого сектора в Рокитному. Скажіть, будь ласка, якщо переможе Петро Порошенко на виборах, як ви думаєте з ним співробітничати? Співпрацювати?
Я вже говорив про те, що ми за співпрацю, яка буде йти на користь Україні. Подивимось, з чим він прийде, подивимось, що він буде робити. Якщо це буде державницькі кроки, ми готові такі кроки підтримувати. Якщо він буде уводити українців в якийсь інший від майданівських гасел напрямках, звичайно, ми будемо в опозиції до цієї людини.
Гаразд. Останнє запитання, і ми, мабуть, йдемо.
Any more questions? Colleagues, last question.
I'm from the Italian TV, public TV, RAI, Barbara Gruden. Just what kind of result do you expect from the elections for yourself?
Для нас вибори були і є можливістю, по-перше, утвердитися в українській політиці, заявити про свої ідеологеми, гасла. Ми намагаємось використовувати це максимально. Після виборів ми побачимо, для нас знов-таки ж важлива участь, як я вже і говорив, в парламентській кампанії, в місцевих виборах. І думаю, що той процент голосів, який буде відданий за мою кандидатуру, він так само буде, звичайно ж, впливати на подальшу долю правого сектору. Але я вже не раз говорив, я вірю в чуда і не виключаю, що ми покажемо і високий результат теж на цих виборах.
Гаразд, ми вдячні всім вам за увагу.
Останнє коротке.
Я дуже вибачаюсь, а чому, коли була можливість, ви не запитували?
А я ж запитував.
Та хай. Добре, добре.
Підкажіть, будь ласка, от пан Ярош, коли поїдете, чи хочете ви поїхати от у Донбас, у Луганськ зараз, можливо, провести там, ну, пояснити людям те, що ви сьогодні нам пояснювали, щоб вони вас не лякалися, не боялися.
Ну от я якраз відкрито туди не їжджу, щоб вони не перелякалися <laughs> раніше часу.
Як ви думаєте?
То треба робити поступово. Я готов до таких поїздок. Я кажу, я виїжджаю в Донецьку область, в Харківську область, сам практично мешкаю на Дніпропетровщині, тому будемо то робити.
Ми дякуємо всім вам, шановне панство, за увагу до нас і зустрінемося вновь.
Дуже дякую.
Найкращого вам!
Хтось візитку в мене просив, так? Я вийду зараз.